Вітаю. І так, следующая частина про обман на AliExpress. І так, ви заходите на платформу AliExpress, дивитесь, о, знайшли ноутбук по дешевці. От я знайшов по дешевці ноутбук, замовив, приїхав він на відділення Укрпошти. Коли я відкрив, е, з протилежної сторони бачите пакування, намальований ноутбук. А з протилежної сторони бачите, защита клавіатури написана. Замість того, щоб оплачений ноутбук положити, вони положили якусь срань. В такому випадку відкривається спор. Також знайшов на AliExpress по дешевці інший ноутбук. Його оплатив. В итоге бачите, що прислали. Я не знаю, як це навіть назвати. Ну, це навіть не клавіатура, а щось. Воно таке, як силіконове, і зверху надруковані як кнопки на клавіатуру. Непонятно що. Вот это следующий способ обмана. Хотя було написано, що купуєш ноутбук. Також знайшов на AliExpress по дешевці планшет і вирішив його купити. В итоге мені прислали, назову це ключом, схожий як на автомобільному домкраті. Получається, внутрі сердечник, він проворачивается. То есть платиш за планшет, наприклад, по дешевці там гривень шістсот, а тобі присилають якусь железячку вартістю, ну, сто п'ятдесят гривень, наверное. І у іншому інтернет-магазині на AliExpress замовив уже гравер. І замість нього мені прислали, бачите, насадку на ключ. В итоге я подивився, і оказалось, що хоч і це було два різних інтернет-магазини, но власник один і той самий. От можна подивитись, от з правої сторони лежить аркуш і написано Дремель гравер, то, що я вам казав, я купував за вісімсот гривень, а мені прислали якусь головку вартістю, мабуть, гривень менше сотні.
От з такими проблемами я стикнувся. Тобто, казалось бы, що в інтернет-магазині можна купити те, що тобі потрібно, їх по дешевці, а в итоге тебе обманюють. Також можу сказати, навіть якщо відкриваєш спор, виграєш ти його чи ні, це питання залежить від того, назову це спілкування з оператором. Тобто бажано знати англійську мову або використовувати перекладач. Наприклад, англійську мову я не знаю, і е, переписка в мене составляла півтори години, дві з половиною години, дуже довго. Ну, це попробуй скільки, звісно, і висиди, но опять-таки, е, там шістсот гривень, там, е, там гривень вісімсот. І суми получаються доволі при-, приличні. Просто так, щоб комусь подарувати, тому проще мені було повозитись і відкрити спір. Значить, всі ці посилки я отримав на Укрпошті, і також треба зауважити, що є огляд дозволений, от на них, на деяких пакуваннях написано огляд дозволений, а на інших пакуваннях огляд чомусь не дозволений. Тому тут опять лотерея, то, що ти купуєш. Думаю, що якщо знайду ще щось, що мені присилали, я ще запишу один відеоролик.